Гілля, гілля, сиві гуси, не колотіть води, посватали дівчиноньку, плаче козак молодий, посватали дівчиноньку, плаче козак молодий. Не плач, не плач, козаченьку, не плач, серце, не журись, як я сяду на посагу, прийди, серце, подивись, як я сяду на посагу, прийди, серце, подивись. Ой, не хочу, дівчинонько, на твій посаг дивитись, краще піду в синє море, в бистру річку топитись, краще піду в бистре море, в бистру річку топитись. Не топися, козаченько, не топися, молодий, кажуть люди, сама знаю, що ти мене не любив. Кажуть люди, сама знаю, що ти мене не любив. Гілля, гілля, сиві гуси, не колотіть води, посватали дівчиноньку, плаче козак молодий, посватали дівчиноньку, плаче козак молодий. Зараз ми з вами знаходимося біля в Чаплях, біля старих озер. Ну, це ще не Чаплі, це, мабуть, ще стара Огрінь. Місця пов'язані з козаками. І, власне, В цих місцях не часто, на жаль, нині лунає українська пісня. Але мені би хотілося, щоб ми її згадали. Сьогодні день починають вшановувати пам'ять Івана Дмитровича Сірка. На цих територіях, в цих плавнях відбувалася одна з найсильніших битв тих часів і найславетніших. І, власне, вже в поважному віці отаман Іван Дмитрович Сірко разом з козаками тут наших українських людей вирвав із рук ворогів, вирвав із рук неволі. І мені би хотілося сказати в першу чергу, що ми вийдемо з рук неволі, з рук всебічних ворогів тільки тоді, коли будемо шанувати своє. На жаль, у таких місцях, це от притоки Шиянки, озера, не дуже багато людей пам'ятають своє минуле і засипають озера сміттям. Але я вірю в те, що відродження наших чистих джерел, чистих криниць і очищення наших душ, воно напряму пов'язане з відродженням України, відродженням козацтва. Того козацтва, не того шароварного козацтва, хоча і те добре, що ми згадуємо щось, одягаємо на себе щось старовинне, щось таке, що притаманне одежі української нації. І шануємо, і поважаємо себе, бо і зараз цього дуже мало. Свята українські, вони, на жаль, майже сьогодні не відбуваються. І мені би хотілося, щоб все-таки Україна відродилася. Я вірю в те, що тут десь ще живі душі характерників, може, вони сплять, хай вони нам поможуть у розбудові України, у гармонізації себе, бо ми маємо кожен згармонізувати себе, свою родину і зберегти. Вчора було приємно мені почути, що люди кажуть, що вони повертаються, що їм дуже болить Україна, що попри те, що отут що відбувається, їм так хочеться вертатися додому, і вони хоч і пішки йдуть додому. І це дуже приємно. Вертайтеся, шановні. Треба відбудовувати Україну українську, Україну козацьку, Україну, яка пам'ятає своїх синів, які загинули за неї. Пролили кров недарма і сьогодні лиють. Не за ізраїльську Україну, не за російську Україну, а за Україну українську, за козацьку Україну, яку, я вірю, ми побачимо дуже скоро. Бо не дарма нас Бог сюди послав і Всевишні сили. Дякую вам.